Ортопедичний центр «Тернотоп» пропонує ортопедичне доросле та дитяче взуття, ортопедичні устілки, ортези та протези, корсети та бандажі. У нас власне виробництво ортезів, протезів, взуття з високоякісних матеріалів, гарантійне та післягарантійне обслуговування, безкоштовна консультація лікаря-ортопеда, індивідуальний підхід до кожної людини. Ми безкоштовно забезпечуємо ортопедичним взуттям та протезно-ортопедичними виробами пільгові категорії населення. «Тернотоп».
Вулиця Київська, два, будинок побуту «Сонячний», біля території взуття.
Потрібен надійний забудовник? Тернопільбуд продовжує будівництво житлового кварталу по вулиці Тролейбусна, чотири. Нові інженерно-технічні комунікації, дитячі ігрові майданчики, окремий багаторівневий паркінг. Три будинки вже введені в експлуатацію. Тернопільбуд. Щасливе майбутнє починається тут.
Розміщуйте рекламу на телеканалі TV four, телебачення, сайт чи соцмережі. Де саме розповісти про себе обираєте ви. Наші платформи для успіху вашого бізнесу.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.
Музика, як ковток свіжого повітря у часи випробувань. Вона здатна відновлювати фізичні й духовні сили. Пісня піднімає бойовий дух, кличе до боротьби, демонструє силу предків, нагадує, хто ми є, надихає і дарує гармонію і віру у перемогу. Програма «Наші вітання» для тих, кому пісня додає сил і надії на краще. Неділя, шоста вечора, TV four.
Ми українці, ми вільні, ми сильні, ми вірні справжнім традиціям. Де б ми не були і що би ми не робили, ми цінуємо справжнє. Цінуй справжнє. Разом до перемоги.
Тут звучать суспільно важливі теми, що потребують більш детального роз'яснення.
Навчання під час війни – тема сьогоднішньої розмови.
Тут зібрані експерти з різних галузей, які дають чіткі професійні відповіді на ваші запитання.
Це не надбавка. Це просто йде окремий облік по квартирному лічильнику, І якщо є різниця по будинковому, то ми зобов'язані в рахунках вказувати, яка ця різниця.
Все це у програмі «Межа правди» з Юлією Винокур. Дивіться ефіри на телеканалі TV чотири двічі на місяць.
Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Будуємо досконале житло.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Купуємо землю, паї, дорого. Допомагаємо в оформленні документів, спадщина, судові спори та інше. Телефонуйте нуль дев'яносто сім п'ятсот двадцять три тридцять чотири двадцять два. Музика як ковток свіжого повітря у часи випробувань. Вона здатна відновлювати фізичні й духовні сили. Пісня піднімає бойовий дух, кличе до боротьби, демонструє силу предків, нагадує, хто ми є, надихає і дарує гармонію і віру у перемогу. Програма «Наші вітання» для тих, кому пісня додає сил і надії на краще. Неділя, шоста вечора, TV чотири.
Ми українці, ми вільні, ми сильні, ми вірні справжнім традиціям. Де б ми не були і що би ми не робили, ми цінуємо справжнє. Цінуй справжнє. Разом до перемоги.
Тут звучать суспільно важливі теми, що потребують більш детального роз'яснення.
Навчання під час війни – тема сьогоднішньої розмови.
Тут зібрані експерти з різних галузей, які дають чіткі професійні відповіді на ваші запитання.
Це не надбавка, це просто йде окремий облік по квартирному лічильнику, і якщо є різниця по будинковому, то ми зобов'язані в рахунках вказувати, яка ця різниця.
Все це у програмі «Межа правди» з Юлією Винокур. Дивіться ефіри на телеканалі TV чотири двічі на місяць.
Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Будуємо досконале житло.
Час оновити свою постільну білизну. Встигніть придбати комплект Мірабела зі знижкою. Усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. Дуже вигідно. А щоб заощадити ще більше, беріть відразу три комплекти. Лише за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплекти Мірабела – це висока якість пошиття, чотири стандартні розміри і величезний вибір кольорів. Сучасні та динамічні, стримані та універсальні, глибокі та яскраві, на будь-який смак та для будь-якого інтер'єру. Ваша спальня буде немов з обкладинки журналу. Виконаний комплект з м'якого, дихаючого і неймовірно міцного поліпопліна, який не боїться прання і практично не мнеться. А фабрична якість пошиття гарантує неймовірну міцність і зносостійкість білизни. Встигніть замовити комплект Мірабела зі знижкою усього від трьохсот дев'яноста дев'яти гривень. А якщо хочете заощадити ще більше, тоді беріть відразу три комплекти усього за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект Мірабела зі знижкою. Телефонуйте!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Будівельна компанія «Креатор Буд» вітає українців з Новим роком та Різдвом Христовим і дарує знижки на придбання житла у Тернополі до двадцяти відсотків. Деталі у відділах продажу квартир та на сайті. Акція діє з п'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року до тридцять першого січня дві тисячі двадцять третього року. Добра і здоров'я кожній родині, миру і перемоги Україні!
Гриби сюди. І сюди. Фанджі Фарм. Гриби для всього.
І для всіх.
Єдині новини. Разом ми сильні. Підтримай українську армію грошима. Скануй код.
В ефірі Єдиного марафону. Я, Анастасія Даугуле, представляю випуск новин. Сьогодні російська